П'ятниця завершує тиждень з погодними контрастами. Одні регіони зможуть насолодитися сонцем та теплою погодою, а в інших доведеться діставати парасольки та теплі речі. Що саме готує 27 червня вашій області? Зараз дізнаємося. На Київщині температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами впродовж усього дня, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 8,5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими дощовими опадами. На Чернігівщині температура день досягне 22 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 15. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без опадів. У Сумській області температура день складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. На сході, на Харківщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. У Донецькій області температура день досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з невеликою кількістю хмар. У Луганській області температура в день складе 25 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. На півдні в Одеській області температура в день становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясний день, без жодної хмаринки. У Миколаївській області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. День обіцяє бути сонячним і теплим із чистим небом. У Херсонській області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 20. Прогнозується ідеально ясна погода без хмар і опадів. У Запорізькій області температура в день складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим впродовж усього дня. На Кримському півострові температура в день підніметься до 29 градусів тепла. А вночі опуститься до плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується безхмарне небо. На заході. На Львівщині температура в день становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з короткочасними дощовими опадами. На Івано-Франківщині температура в день досягне 24 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду. Небо буде затягнути хмарами з невеликими опадами. У Тернопільській області температура в день складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з короткочасним дощем. Якщо наш прогноз для вас корисний, обов'язково підтримайте канал лайком і підпискою. Діліться прогнозом зі своїми друзями, щоб вони теж знали, чого чекати від погоди. На Буковині температура в день підніметься до 24 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з дощовими опадами. На Закарпатті температура в день досягне 28 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, можливі короткочасні опади. У Рівненській області температура в день складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На волині температура в день підніметься до 22 градусів тепла. А вночі опуститься до плюс 15. Вітер західний, швидкість 12 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність з опадами. На Хмельниччині температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 16. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. У центральних областях на Кіровоградщині температура в день досягне 26 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 16. Очікується малохмарна погода без опадів. У Полтавській області температура в день складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. На Черкащині температура в день підніметься до 25 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 17. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Дніпропетровській області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі становитиме плюс 20. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінімальна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура день складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Прогнозується значна хмарність. Місцями можливий слабкий короткочасний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому це все про погоду на 27 червня. Незалежно від того, яким видався день саме у вас, нехай ваш настрій буде завжди сонячним. Дякуємо, що були з нами.